We're here, Ukrainian artists. Can I have some move from you?
Stasik prišla z južnej Ukrajiny priamo z frontu.
Shame on Russia!
Shame on Russia!
We are from Ukraine.
Ми Всеукраїнська асоціація музичних подій, і в нас є ініціатива Music Saves UA. В рамках нашої ініціативи ми співпрацюємо з фестивалями, з артистами і взагалі в цілому зі всією музичною спільнотою світу.
З початку повномасштабного вторгнення ми відвідали багато фестивалів та допомогли багатьом українським артистам долучитися, щоб виступати з найбільших майданчиків в Європі. Це і Сігет в Угорщині, Погода Фестивал в Словаччині, Das Fest в Німеччині, Rock for People та Colors of Ostrava в Чехії, Zermatt Unplugged в Швейцарії. Це дуже важливо, адже цим людям війна відразу стає набагато більш реальною.
Together, we can make the war end.
You have many Ukrainians here who were running from bombs, were running from killings, and they found shelter here. So thank you for having them. Thank you for having us, because we came from Ukraine just recently to talk to you, to tell us about what is going on, to bring our beautiful music and culture, but also our call for help.
Мета артиста через емоції донести до людини, яка безпосередньо на собі не відчуває війну, яка не чула обстріли, яка не ховалася від бомбардувань, друг чи рідна людина, якої не загинули від російських снарядів, от донести до такої людини на чуттєвому, на емоційному рівні, що таке війна, чому вона несправедлива і чому потрібно зробити все для того, щоб якомога швидше Україна отримала перемогу.
Israel love Ukraine. Israel support.
Артист може комунікувати з іншими артистами, з іншими селебрітіс, які мають великий вплив на своїх прихильників, на своїх фанатів, і через їх аудиторію намагатися посилити допомогу Україні. Протягом півроку, завдяки співпраці з Едом Шираном, який підтримує Україну, вже зібрано більше 40 тисяч євро на рахунки Music Saves UA.
За рахунок зібраних коштів ми займаємося евакуацією людей з прифронтових зон і надаємо їм гуманітарну допомогу.
Чим потужніше буде інформаційний імпакт і вплив українських артистів на зарубіжну аудиторію, тим швидше ми здобудемо нашу перемогу. А перед цим здобудемо необхідну зброю, необхідну гуманітарну допомогу, необхідну підтримку біженцям за кордоном.
Завдяки фінансовій підтримці від isar Єднання Music Saves UA побували на найбільших музичних подіях Європи, і як наслідок 15 тисяч людей змогли отримати гуманітарну допомогу.
Big thanks from Ukraine.
I hope you enjoyed the sounds of the Ukrainian musicians, and I hope it makes you remember what is going on in Ukraine and gives you more energy to keep helping us as we are doing our best to help ourselves and help you and help all of us.
Go with us, go with life, go with the human values, go with your heart.
Ми, як Music Saves UA, зі свого боку продовжимо робити все можливе, щоб українські артисти і надалі виступали за кордоном та могли промовляти до людей з майданчиків та з фестивалів. Бо поки ЗСУ боронять наші кордони в Україні, ваші виступи – це також зброя, яка допомагає наблизити нашу з вами перемогу.
I wish to Vlad that he will not come again next year because he will do his festival in free Ukraine without occupants.